Кончини. Ну, трохи посажають. Посажають, вони користуються, що зараз всі буйні на війні, всі революціонери, якщо не каліки, то теж на війні. Вот, або просто готуються, збирають сили, вони можуть дофіга наламати дров. Ну, от Червінського справа, от всім в приклад. Я зараз розбираюся зі справою Дудіна, там дуже багато цікавої інформації, щось я бачу, що Дудіна підставили. Ну, щось я так дивлюся по тим всім моментам, які я можу розібрати як адвокат. Я думаю, що ми з вами зробимо навіть, можливо, з того, що можна, стрім з адвокатом. У мене є телефон адвоката Дудіна, можливо, він трошки більше нам прольє світла на цю справу. Там деякі наші відомі хлопці, ну я кажу так, відомі з руху опору капітуляції, є такі брати Кошовенки. Вони ще дуже цікавляться справою Кулініча. І я дуже хотів би попросити ті, хто були на судах Кулініча або мають можливість задати запитання. Спитайтеся в нього, бо він дуже багато розповідав про Біляєва. Ну, я знаю, хто такий Біляєв, це один із, скажімо так, связі, связной, связной з Росією, так скажемо. Вот. І багато там по цій справі було інформації не тільки про цього Біляєва, як зв'язного з Росією. Я маю на увазі за команди і Росії, так, щоб ви зрозуміли. От. Мені дуже цікаво, хто має можливість на тому суді побувати, спитатися в Кулініча саме суть доказів е- по здачі е- інтересів України з боку Єрмака. Бо Єрмака він називає. На флешці Єрмак, кажуть, є. Ну, я ж ту флешку там же всю не бачив, це тільки слідчі можуть знати. Але ще раз наголошую, мене би дуже цікавила би історія ця. Тому брати Кошовенки, я знаю, що ходять, це мої знайомі дуже хороші. Вот. Я просив їх задати питання, де зберігаються, на якій сторінці справи. Ну, розумієте, да, ця ж флешка, вона ж не тільки про вину чи не вину Кулініча, там же ж є і інші переговори, і інші докази по справі в контексті зради національних інтересів не тільки Кулінічем, але і, наскільки мені відомо, і Єрмаком. Тому ця історія може бути мати продовження. Я не знаю там зараз е, суті, повної суті цієї справи, Кулінічу державна зрада йде і так далі. Але в нас державна зрада і Червінському, і Дудіну йде. Ну, якщо за Червінського, то я впевнений, що він за Україну і він нормальний. За Дудіна теж думаю, що він теж проукраїнськи налаштована людина, яка не здавала інтересів України, тому що за нього що кажуть? За Дудіна кажуть мені вже харківчани, що саме Дудін організував видачу зброї для Т Р О. І це допомогло встояти. Зараз є дуже багато питань. Був такий підрозділ, якщо я не помиляюся, Січеславщина. Там дуже багато хлопців-патріотів ламанулися в Ес Бе У, отримали зброї і виконували бойові завдання. Вони загинули навіть не оформленими. Зараз їхні родичі, батьки намагаються через суди встановити цю справедливість, що вони все-таки виконували завдання по обороні країни, загинули при обороні, отримали зброю в військовій частині в Ес Бе У безпосередньо. Тому, наскільки я вже розібрався зі справою Дудіна, що мені здається, ну ще раз наголошую, що мені здається, що це підстава з боку Баканова і Зе-команди. Вот. Будемо розбиратися. Ну, а Кулініч мені цікавий навпаки, мені цікаві докази по Єрмаку і Біляєву і зв'язку з Росією.
Так що я вам тут наговорив. дві тисячі тринадцять глядачів, якщо зробите репост цього відео, то буде набагато більше. Так.